Одна із стратегій ефективного продажу. Відсутність власника при показі нерухомості. Дійсно, відсутність власника може сприяти більш ефективному процесу продажу. Перш за все, покупці відчувають себе більш вільно, розглядаючи нерухомість. Покупцям легше уявити, як вони будуть жити в цьому просторі, оцінити нерухомість з різних ракурсів, ніби приміряючи на себе. Покупці можуть вільно висловлювати свої думки про нерухомість, а власник при цьому не буде чути неприємні відгуки про своє майно, які іноді покупці застосовують для отримання знижки. Власник не буде засмучуватись і не дасть волі емоціям, бо це може призвести до втрати мотивованого покупця. Ріелтор вже має імунітет до таких ситуацій і знає, як діяти. Йому простіше буде керувати процесом. Він знає, як підготувати об'єкт, як відповідати на запитання та як надавати інформацію. У відсутності власника покупці не зможуть напряму попросити про зниження ціни. Натомість покупці можуть надати письмові пропозиції. У власника буде потім можливість уважно розглянути ці пропозиції та вибрати найкращу. Відсутність власника сприяє захисту його особистих даних та конфіденційності, бо про власника дізнається тільки один покупець з найкращою пропозицією. Таким чином, відсутність власника на показах нерухомості – це стратегічний крок для досягнення максимального результату. Тому не нехтуйте допомогою професіоналів. Вигідних вам продаж! Потрібна допомога? Телефонуйте, ми на зв'язку.